Друзі, сьогодні четвер, 27 червня. Друга хвиля підбігла до кінця, пролетіла, якби і не було. Але я вирішив ще позбирати те, що залишилось. Десь там. Я побігаю по своїх грибних місцях і думаю, що щось знайду. І ось перший грибочок є. Був маленький, у листі собі заховався і не побачили його, аж поки не прийшов я. Ось такий грибочок. Думаю, що декілька ще знайдемо. Ну, ось, друзі, ще одного красеня мені залишили тут травички, він був маленький. Люди вже декілька днів не ходять у ліс. Він виріс спеціально для мене. З трави не так легко викрутити. О, і викрутили, дивіться. Який красень. Білий гриб дубовий, який росте у дубовому лісі. Отакий красень.
Ну що, друзі, друга хвиля грибна, напевно, не напевно, а точно, дійшла до свого завершення. Було десь днів 16, 15 хороших грибних, коли збиралося багато грибів. Зараз я збираю якісь залишки, які ще з'являються. І після цього, напевно, вже не в ліс немає чого йти. А ви підписуйтеся на канал Щасливий грибник. Допомагайте мені в його розвитку. Тиждень відпочину і, можливо, перекинемось на Карпати. Піде там гриб. Думаю, що піде, тому що в понеділок я був, 5 молоденьких грибочків знайшов. Ліс мокрий. Думаю, що за 2 неділі розкочегариться. І я вам все покажу. А поки що такий грибочок. І чуть менший. О, поки що два. Думаю, може ще декілька знайдемо. Недовго я ходив, друзі. І недалеко звідти, де я тих двох знайшов, там біля того дерева. І от знову такий красний, свіжий. Бачите? Я тут був 2 дні назад. Ростуть. Правда, мало. Є ще один грибочок, друзі. Що я вам скажу? Грибочки зовні дуже гарні, але червиві. Корінь, майже весь корінь я відрізаю. Не знаю, як шапочка, вже шапочку подивлюся вдома. Чергові грибочки, друзі. Отакі два. Напевно, там я бачу щось таке, якби теж гриб. Ні, я помилився, то сироїжка. Кажу сироїжка, маремуха. Перезрівша.
Да. Я видав бажане за дійсне. А нічого. Такі тут гарнючки два. О, ці тяжкі. Ці, напевно, будуть чистенькі, не хробачливі. Слава Богу. Я думаю, що ще на одну жаровню наберу сьогодні. Друзі, я навіть не очікував. Я щось дуже часто знаходжу. На кожні 20-30 кроків є гриби. Дивіться, отакі. І тут такі гарнецькі. Такі два красючки. Слава Богу. Черговий грибочок, друзі. Виглядає ось так. Гарна бочечка. Не можу не зняти ще отакого красючка. Тонконогий, але гарний. Свіженький.
А це з цього заходу ще гарнішого гриба я не знаходив. Слава Богу. Також красень. Супер. Також красень. Супер. Гарний грибочок. Що тут скажеш? Дивіться який. І слимаки не їли. Напевно, вже слимаків нема чи що.